Сьогодні наш університет ініціює такий дуже хороший захід, який називається майстер-клас із розпису відпрацьованих гільз. На жаль, ми живемо сьогодні в умовах війни, і оте сьогодення, яке нас оточує, змушує нас задуматися над тим вічним і тим цінним, що змушує шукати сили до життя. І майстер-клас шукає сили до життя. Тому сьогодні ми будемо надавати друге життя відпрацьованим гільзам. Збираємо всіх студентів нашого університету, Уманського національного університету, запрошені знані художники нашого краю, які є працівниками фахового коледжу імені Тараса Шевченка. І сподіваємося, що ми сьогодні матимемо дуже хорошу роботу, плідну роботу. І мета нашого заходу організація благодійного аукціону для того, щоб розписані гільзи ми могли розпродати і зібрані кошти передати на потреби Збройних сил України.
Відпрацьовані гільзи, які слугували для знищення нашого ворога на сході держави, відпрацьовують вдруге. Гільзи, які пройшли через бойові дії, стали полотном для нас, як художників, щоб висловити свою вдячність нашим героям. У кожній лінії, у кожному кольорі подяка за спокійне життя, за спокійне небо, можливість мріяти і творити. Тепер їх основна функція, основна мета не запалювати смертоносні снаряди, а відповідно зібрати якомога більше коштів для наших героїв, для наших захисників. Наші розписані гільзи в подальшому займуть своє місце на ярмарці продажу.
Вітаю всіх учасників цього заходу. Дуже приємно дивитися, що в нашому університеті є молодь, яка патріотично настроєна і виховується в цей нелегкий час. Ви будете закалені війною. Це страшні слова. Але так сталося на вашому і нашому житті. Я дуже радий, що ви маєте чітке усвідомлення того, що зараз відбувається, що є і що буде. Саме головне, ми знаємо, що робити і що буде зроблено для того, щоб наша країна була вільною. Я дуже вдячний колегам <clears throat> Викладачам з Уманського гуманітарно-педагогічного фахового коледжу імені Тараса Григоровича Шевченка за згоду взяти участь в організації та проведенні цього заходу, показавши своє вміння і навчити вас творити вічно.
До майстер-класу долучилася суто із патріотичного і виховання, і щоб показати наших студентів, заохотити, що ми маємо підтримувати наших військових. А зобразити на гільзі я хочу калину, наш український герб, прапор, соняшник, нашу Україну, вільну і незалежну.
Я хочу на чорному намалювати золотистий герб України і по краю, щоб були червоні квіточки. Можливо, ще калину хочу намалювати. Це я вперше і дуже цікаво, дуже незвично для мене це.
Я намалював море, пляж і крепость, на якій стоїть українська армія, яка боронить нас від вторгнення зі сторони моря. Просто щось подумав, це виглядає просто правильно.
А чи взагалі колись щось таке подібне робив?
Ні, це в перший раз.
Не маю такого досвіду, але дуже сподобалось вперше. Дуже круто. Це буде дуже просто і коротко. Кохання перемагає будь-що. Дуже сподобалось, дуже круто, дуже яскраво. І добре, що це допоможе нашим воїнам.
Я зобразила шеврон 72-ї бригади, в якій в мене чоловік служить. Дуже рідна бригада стала.
Раніше ніколи не малювала ні на гільзах, ні на писанках, ні на чому схожому, тому дуже цікаво. Малюночком у мене ось такі є колосочки ще на закінчення, тому що це перше, що асоціюється з Україною.